Це більше чернігівців користуються дошкою безкоштовних оголошень об'ява Хтось за допомогою цього сайту вигідно продав квартиру, хтось за помірну ціну купив собі машину, хтось знайшов роботу, а хтось недорого придбав дитяче ліжко та візочок для немовляти. На сайті оголошень об'ява Зручно шукати необхідні вам товари і продавати власні речі. Чому ж ця дошка оголошень в інтернеті стає такою популярною серед чернігівців? Причина первая – это простота и понятность использования этого ресурса. Наша команда постаралась сделать проект легким, простым и понятным для использования. А на сайте нет ничего лишнего, ничего не отвлекает. Очень детально продуманы все рубрики для объявлений. Пользоваться сайтом приятно и просто. Причина вторая – размещение объявлений абсолютно бесплатно. И это очень важно, потому что в наши непростые времена Именно продажа лишних вещей через сайты объявлений может стать неплохим дополнительным заработком. В то время как большинство подобных интернет-сайтов хотят взыскать с пользователей какие-то дополнительные деньги, доска объявлений Объява.ua предоставляет всем пользователям возможность размещать любые объявления абсолютно бесплатно. То есть от продажи трехлитровых банок до продажи бизнеса все объявления абсолютно бесплатны. Также важливий момент: всі об'явлення на сайті мають фотографії товара. Це в свою очередь дозволяє людям швидко й удобно іскати необхідні речі на сайті. Тож долучайтеся до тисяч чернігівців, які вже успішно користуються цим зручним інтернет-сервісом. Заходьте на сайт об'яви шукайте необхідні вам товари і безкоштовно розміщуйте свої оголошення. Це справді дуже просто і дуже вигідно.